Вітаю, колеги-будівельники, майстри своєї справи. Мене звати Олексій, я засновник компанії Brickland. Ми виготовляємо облицювальну декоративну цеглу для парканів та фасадів, яку можна змонтувати в п'ять разів швидше, ніж звичайну облицювальну цеглу. Це означає менше часу на об'єкті, більше виконаних замовлень і, відповідно, більше заробітку для вас. Наша продукція сертифікована і вже використана на більш ніж трьох з половиною тисячах об'єктах на всій території України. Ми чудово розуміємо, наскільки для майстра важливий авторитет, тому пропонуємо тільки якісну і перевірену продукцію. Зараз ми розширюємо мережу партнерів і шукаємо кваліфікованих майстрів. Ми не працюємо з усіма, нам важливо, щоб клієнти отримували найкращий результат. Що ви отримаєте при співпраці з нами? Підтримку наших менеджерів на кожному етапі, від першого контакту з клієнтом до завершення об'єкта. Спеціальні партнерські умови для вас і ваших клієнтів. Рекомендації від Brickland. Клієнти знатимуть, що ви офіційний майстер, якому можна довіряти. Навчання та матеріали з монтажу, щоб працювати ще швидше та без помилок. Ми допоможемо з усім, що потрібно для старту співпраці. Якщо ви профі своєї справи, давайте працювати разом. Відбудуємо Україну разом.